Вітаю всіх у низькому сезоні весна 2024. Тож, у нас валить сніг. На жаль, деякі підйомники не пережили останнього дощу та закрилися. Тож сьогодні я вирішив показати вам, що ж все ж таки цікавенького залишилося станом на 19 березня в Буковелі.
You better start moving. Just like a fire. You better start moving. Just like a fire.
Ну а розпочинаємо ми з самого верху. Траса 12А, червона.
Start moving. Just like a
Але сніг не їде зовсім. Не їде. Зупиняється. Зовсім не їде. Ну і звісно, за традицією працює траса 5H, чорна.
You better start moving. Just like a fire. You better start moving. Just like a fire.
Уху!
You better start moving. Just like a
Отакі тут три перегиби. Досить цікавенько. І ще один. Уху! Є!
Але будьте обережні, тут доїжджаєте, і тут сніг вас прям зупиняє. Я не знаю, чому тут таке тертя. Просто не їде. Все, далі йде 5К синя. Ну і трохи деталей. Дивіться, низький сезон, весна 2024, почався 17 березня. Але якраз 17 березня в неділю йшов такий рясний дощ, що після нього Буковель вирішив закрити 16, 11 та 8 підйомники. Ще раніше були закриті 14, 15 та 3. І на зараз фактично залишилися 5, 12, 2, 1, 7 і, що цікаво, 13. І якраз поїхали подивимося на ті червоні 13 траси, які лишилися. А, зовсім не розганяється, дивіться, вже і нахил такий непоганий. О, а ось і лідочок. Уху! Уху! А далі 13C. Мабуть, мій фаворит на сьогодні.
Just like a fire. You better start moving. Just like a fire. You better start moving. Just like a fire. You better start moving.
Тож, стосовно якості снігу, насправді траси в дуже хорошому стані, мало людей, вони не розбиті, тримаються, але той сніг, який падає, він досить мокрий і має такі властивості, що лижа просто застрягає. Тому там, де він не закатаний, ви можете прям різко відчути, як застрягаєте, будьте обережні. Ну і високих швидкостей з таким снігом не вдається досягнути. І трохи нижче 13D.
You better start moving. Just like a fire. You better start moving. Just like a fire.
І, до речі, один нюанс стосовно вечірнього катання. На жаль, чомусь, я не знаю, з яких таких підстав, але Буковель закрив на вечірнє катання перший підйомник. Таким чином, ввечері у вас є тільки сьомий та другий. І це все. Перший в ідеальному стані міг би спокійно працювати пізно, темніше. Тобто багато освітлення не потрібно, я не розумію чому. Але це факт. Тим не менш, ви можете по першому спокійно спуститися до готеля, якщо ви живете біля першого паркінгу. І наостанок глянемо класичну трасу 2А. Щось вона мені важко дається зазвичай. Сподіваюсь, не буде інцидентів, але вам треба її показати.
Just like a fire. You better stop.
Зв'язані ножки, а тут зараз буде лід. Трошки роздивлюся, тут більше нахил і трошки більше льоду. Тож буду трошки більш обережний.
Just like a fire. You better start moving. Just like a fire. You better start moving.
Да, ножки дають собі знати. Якщо ви втомлюєтесь, краще трошки зупинитися, набрати сил і вже потім проїхати.
You better start moving. Just like a fire. You better start moving. Just like a fire.
ПП-2.
А, ноги просто відвалюються. Що ж таке? Ну і насправді це все. Серед синіх трас я б найцікавішою назвав 5К трасу. Вона найдовша і не така прямолінійна. І все, мабуть, для мене це буде закриття лижного сезону. Тож наступні відео чекайте з чимось типу лижозамінників, як ролики, велосипеди, хайкінг, можливо, мотоцикли. Побачимось! Ну а для тих, хто тільки вчиться, досі працює жабенятник біля буки.